Слава Ісусу Христу! Сьогодні урок третій, урок про Духа Святого, і у нас сьогодні тема помазання. Також про це говорять мало і говорять тільки для особливо зрілих. Моє завдання – розжувати кожному пересічному, тому, хто читав Біблію, хто не читав. Ми будемо читати Біблію. Зачитаємо уривок з Євангелії від Луки, 4 глава, 18 вірш. «Дух Господній на мені, тому що Він помазав мене благовістити убогим, послав мене зцілювати розбитих серцем, сповістити полоненим визволення і сліпим прозріння, відпустити змучених на волю, сповістити літо Господнє приятливе». Там, де літо, там рік ювілейний. Якщо хто пам'ятає, кожний сьомий рік євреї вважали рік ювілейним. Вони відпускали рабів на свободу, поле не засівали в цей рік, воно відпочивало. Тобто це символізування було вихід з рабства, вихід з рабства євреїв, Божого народу, тобто церкви. Я пам'ятаю своє рабство, коли я жив в світі без Бога. І коли ми вийшли з цього рабства, тепер наше завдання витягувати інших людей, виводити з цього рабства. І для цього дається Дух Святий. Він це зробив з нами, і Він це продовжує робити. Виводити полонених на свободу. Хто такі полонені? Для Бога всі ненароджені згори. Ці люди, які ще не посвятили своє життя Богу, вони є полоненими, полоненими сатани. Сатана їх тримає в рабстві, вони змучені, деякі навіть не зауважують, що вони в рабстві, тому що це своє змучення вони якось перекривають випивкою, наркотиками, сексом. Коли вже повний знак стоп, повний знак тупика, тоді аж вони починають виходити з цього рабства. І що таке помазання? Спочатку ми звернемося до історії в Старому Заповіті, коли помазували на царя, помазували на служіння, на пророка помазували, виливали єлей, єлей на голову, який стікав, який стікав по людині. І це символізувало, тобто людина вся була заплямована цією оливковою олією, це символізувало вилив Духа Святого. І зараз ми говорили про хрещення Духом Святим, що Дух Святий виливається де хоче, на кого хоче, хто готовий до цього. І Коли Дух Святий відбувається хрещення Духом Святим, занурення в Нього, тоді після цього, коли ця людина не розпорошить оце хрещення Духом Святим, коли вона хоче більше і більше Духа Святого, то Бог призиває її на служіння. Це називається помазання, сходить помазання. Це може бути по-різному також. Через рукопокладання вдома, в себе, просто під час молитви. Це вирішує Дух Святий. Ми можемо тільки це просити, символізувати, виливавши оливою, але коли вилили оливою, це не означає, що Бог вже тебе відправив на служіння і помазав. Це люди поки що відправили, а в Бога на все є свій час. Господь може враховувати, звичайно, цю молитву, це людське єлеє помазання. Тобто Він дивиться на серця людей, на серця тої людини, чи вона готова, на серця тих людей, які помазують. І як я буду розказувати на прикладі, як воно відбулося в мене. Тобто я сповнився Духа Святим, я ходив місяць, другий, я не хотів з цього виходити. І одного ранку я відчув його присутність, дуже чітко відчув ту, яку я відчував, коли 15 років тому, коли я мав спілкування з Духом Святим, була ця сама присутність, це саме відчуття, це поколювання, це тепло. І, знаєте, так приблизно співпало, як у апостола Павла, моє друге ім'я Павло. І воно подібно співпало, що Павло каже, я через 14 аж років пішов в Єрусалим і почав своє служіння язичникам. Тобто в 14 років була в мене пустиня. Тому якщо ви зараз переживаєте пустиню, не відбувається те, що спочатку відбувалося у вас, ці дари не діють, ті, що діяли, не вірте лукавому, Бог нічого у вас не забрав. Господь просто вас готує, проводить вас цими долинами, щоб через це горнило вогня, випробувань, щоб витрясти з вас все, випалити всі неугодні домішки, тому що коли ви вже будете в служінні, на вас дивляться люди, як на представника Божого, і не дай Бог, у вас ще є якась гординя або любов до грошей, це все розвалить і церкву, і служіння, і вашу сім'ю. І знову Господнє ім'я буде посоромлене серед людей. Господь, Він зацікавлений в Царстві Божому, щоб воно розширялося. І оце помазання, воно паралельно йде з ходінням в дусі, про яке ми хочемо добратися. Я вже мав в цьому уроці говорити, але, можливо, будемо вже наступному, якщо Дух Святий не відкриє щось ще інше.
Помазання, воно паралельно з ходінням в Дусі Святому. Тобто без ходіння в Дусі Святому помазання не буває. І коли ти попадаєш під це помазання, коли постійно його присутність, коли він просто, от, не ти молишся, а він приходить до тебе вночі, і він просто тебе не відпускає. Це молитва вже, він вже йде з його сторони, це не намагання з твого боку якось помолитися, почути Бога. Він це ініціатор, він більший, він тебе просто манить. Знаєте, як в пісні пісень є таке місце писання, де автор говорить: мани мене, мани мене. Оце є те, що робить Дух Святий зараз. І ви просто, от, ну, я розкажу, що я відчуваю. Я просто потрапляю в рай. Чому? Я тепер зрозумів, чому Ісус не проповідував, наприклад, якісь речі, ну, наприклад, зцілення там, чи вигнання бісів саме. Чому він не проповідав якісь, не ставив ставку на організацію церкви, наприклад. А він говорив про царство, тому що Дух Святий будує царство, його будує рай тут на землі. Це його царство. Це там, де немає вже плачу, там вже, де навіть приходить випробування, ти просто радієш, отак як Петро, коли його заключили в темницю, він там співав. Тобто він вже перебував в цьому помазанні, в цьому ходінні. Йому просто було добре. Оце царство, воно захоплює серця. І помазання захоплює це помазання, от яке я маю, так, оце відчуття, воно, коли я от молюся, навіть онлайн, воно просто переходить на тих людей. Цей єлей, скажімо так, він перетікає. Дух Святий, який в мені, він перетікає, торкається тих людей, яким я проповідую чи виганяю бісів, і вони відчувають присутність Божу. І Бог не стільки зацікавлений в вигнанні демонів, як зацікавлений, щоб Дух Святий вас торкнувся, і торкнувся до глибини душі, і визволив вас з темниці, все вийняв, все нечисте, яке ви роками носили. Він це від цього всього очищає, звільняє. Тому дуже часто, от мої глядачі, ви не розумієте, чому ви, коли спілкуєтеся зі мною, чи ми помолимося, ви плачете, riдаєте, і оце є основне. Це є основне, що бажає Дух Святий, звільнити вас від гріхів, від рабства оцих гріхів. Це найперше, від цього тягара, рік ювілейний, щоб відбувся в вашому житті, рік сьомий, повнота визволення. І от ми недавно приїхали з церкві з-під Волочиська. І ви, можливо, запитаєте, що там відбувалося, як Дух Святий там, як помазання діялось. По-перше, я, коли говорю проповідь, я відчуваю це помазання, що не я говорю, Він говорить. Оце відчуття Його присутності, оця радість, це натхнення говорити. Коли я молюся, також я відчуваю Його. І люди це відчувають. Люди ще під час проповіді вже почали плакати, а коли ми почали за кожного молитися і до кожного було слово, вони просто всі ревіли. Просто ревіли, тому що все вскривалося, всі нариви. Дух Святий оце зацікавлений. Знаєте, ну, є таке, що люди падають від Духа Святого. Ну, щось подібне приблизно відбувалося в цій церкві. Деякі люди, ну, їх потрібно було тримати, тому що їх просто хитало. І коли закінчилась молитва, я ледве прийшов до тями, я просто був п'яний, я кажу дружині, може, ти сядеш за кермо, бо я просто щось зі мною таке відбувається. Вона каже, я така сама. І ми десь годину відходили, щоб прийти просто до тями. Це таке прекрасне відчуття. Але Бог не хоче оцього п'янства там чи сміх. Це вже наслідки, це наслідки. Він хоче вторкнутися глибини душі і викликати в людині співчуття, жаль за гріхи, тому сльози. Оце Бог робить всередині більше невидиму роботу. Ну, а ми, люди, привикли, що от помазання – це от всі падають, там, це сміх, це мови. Так, мови, коли помазання сходять, я зауважив, що мови якісь інші в мене появляються, тих, яких ще не було. Але не в цьому суть. Суть, знову ж таки, відчути любов тата, любов батька, татуся дорогенького. І це робить Дух Святий, він ніжний, він хоче серце Бога в вас помістити, він хоче вас преображати в ту образ і подобу Божу, хоче розм'якчити ваше серце, і ви стаєте далі слугою Божим, який помазується на служіння. Чому обов'язково має бути помазання після сповнення Духом Святим? І чому для кожного християнина важливо війти в помазання? Це для кожного, тому що без помазання ви не встоїте ні в спокусах, ні в гріхах, в плоть просто буде сама керувати, буде плоске християнство. Плоть має висіти на хресті, ваша плоть має бути прибита.
А ви маєте рухатися в помазанні. І як ще я зауважую, що відбувається зі мною? Тобто оце, що ви плачете, каєтеся, духи нечисті, вони мучаться. От коли я молюся і наказую, можу просто тихенько молитися, людина сидить, навіть не кричати, не обов'язково кричати, там, не обов'язково інші мови, навіть часом не наказую, просто сижу з цього боку, а вона з того. Навіть вирубається відеокамера, це нічого страшного. Навіть зв'язок, все рівно я молюся, я пам'ятаю про цю людину, що пару секунд було, і там людина в другому кінці навіть от вирубається зв'язок на хвилину, там, на дві. А я молюсь, а там людину корчить. І коли включається зв'язок, я бачу, що далі те саме, що духи вони кричать, не муч нас, не души нас, пече. От такі речі відбуваються. Це від помазання, це не моя якась здібність, це не моє, це його. Я просто дозволяю йому це робити. Я тримаю себе в чистоті, в святості. От. Що відбувається, що інше, що нового відбулося, коли Бог мене помазав. До речі, от я розказував про це служіння, так, під Волочиську, і Бог вже помазав мою дружину перед тим, як ми їхали. Вона все те саме відчула, вона війшла в це служіння. Тобто я допоміг, можливо, Бог через мене допоміг моїй дружині отримати це. Вона просто, знаєте, терлася об мене, скажімо так. Вернемося до Старого Заповіту, до історії, коли вівцю, от я тримаю вівці, і часом до них от шерсть, і чіпляються всякі блошки, мушки. І що робили пастухи? Пастухи, ну я стрижу. Напевно, коли було холодно, коли не можна було стригти, вони наливали на одну вівцю, наливали багато-багато оливи. Прямо <laughs> вона така була жирна, от, помазання на комусь є дуже багато, а інший сухий. Сухий. І коли цю вівцю пускали в отару, і коли інші терлися об цю вівцю, вони самі ставали жирні. І ці мушки, вони не люблять цієї атмосфери, жирності, і вони втікають, вони вмирають в цьому. От щось подібно так діє помазання. Коли ви третеся один до одного, я, наприклад, терся біля Володимира Різника, да, архієпископ Православної реформаторської церкви України, Різник Володимир або Кефа, друге його ім'я. Я старався тертися, приїжджав до нього, піддивлявся, спілкувався, бачив, як він ходить в цьому мирі, в цих чудесах, терся. Я перейняв це помазання. Він навіть, напевно, не зрозумів. Можливо, він, ну, були молитви, так, з рукопокладанням.
Але поки я до цього не дійшов, бачите, була молитва, він молився за мене, так, за служіння, але роки пройшли, поки воно дійшло до мене, поки я зрозумів, це пережив. Потім це набагато скоріше в дружини відбулося. Десь 2-3 місяці вона потерлася, от до об мене, ну, образно говоря, і помазання, Бог вилив на неї це помазання. Тобто вона пророкує мови, інші мови, новіші, якісь я зауважив, що в неї. І вона відчуває оце саме тепло, в неї завжди руки змерзали. Тепер вона каже, в мене <laughs> руки завжди гарячі. Спочатку вона не розуміла, що відбувається. Каже, під час служіння в мене все горить. Я потрогала інших руки, інших холодні. Значить, дійсно тут холодно. А я перший місяць то я кофти міняв і футболки. Я думав, що мене щось пощепує, ну, і міняв, але ж руки то все рівно пощепують. Ну, в общем, ми не розуміли, що відбувається. Зараз ми вже краще розуміємо. І що я зауважую, коли я проходжу повз людини, у мене помазання на вигнання бісів більше, в основному, потім зцілення людей. Коли проходжу повз людини, яка має демонів, вона відчуває Божу присутність, демони зразу вскакують, зразу активуються, починає її корчити. І я відчуваю помазання. От прямо, чим ближче до людини, тим більше помазання. Це я зауважив. От, в нашому <laughs> селі є люди, які мають демонів, то вони взагалі, як мене бачать, вони просто скоро до хати тікають. От, одержимі. Демони не хочуть, бо якщо я зараз вступлю в розмову, а ця людина прийме Христа, бо помазання діє на покаяння, ми пам'ятаємо, так, ми говорили, що якщо помазання, то людина кається, навіть не потрібно їй проповідувати сильно Євангеліє. От, це те, що відбувалося в Кетрін Кульман, в Самрала, в багатьох проповідників. Вони просто заходили, наприклад, в якусь таверну, помазання настільки, то єлей з них переливався, що воно зачіпало інших, інші люди просто каялися. От де відповідь має бути оце помазання. І я вам розказую, і хто буде мати якісь ще запитання, я буду розказувати ще більше. І коли я от проходжу по всіх людей, вони відчувають Божу, і я відчуваю більше. Оце є те, як можна це приблизно на практиці пояснити. Не знаю, ну, в мене воно йде через відчуття. Це рецептори відчуттів, хоча це більше навіть не через тіло відчуває, а це навіть десь от в глибині ти відчуваєш його присутність.
Боже, тобі стає добре. Тобто я от постійно в цьому раю, тому що постійно Дух Святий на мені, і Він помазав мене. І це помазання, воно постійно, воно тече, тече, і нас от зараз ми вже, не знаю, місяць ми їздимо по всім церквам, більше навіть. І зараз в нас графік знову по всім церквам, тобто вони відчувають це, вони бачать це, вони бачать, що Дух Святий торкається, вони цього хочуть, десь якісь церкви вже трошки заснули. І ми їдемо це все розрухати, не тому, що ми такі круті, ми зараз от вам покажемо. Смирінням. Так, от, до речі, коли я от говорю якісь речі от про помазання, то все, плотська людина буде все сприймати, що я гордий, що я хвалюся. Але я змушений розказувати вам приклади. Навіть часто я позбавлений нагороди якоїсь, коли я посіяв якісь гроші, я розказую це як приклад, і нехай буде, я буду позбавлений нагороди, так? Бо написано, що права рука нехай не знає, що ліва. Але мені потрібно це донести і показати, як воно працює. Це є важливіше. <clears throat> От, ми, скажу так, от звідки я це все знаю, <coughs> вибачаюсь, звідки я це все знаю, про одержимість, про помазання. Ми не тільки онлайн працюємо. От сьогодні у нас ночувала людина, яка вже є віруюча 2 роки, але демони, виявляється, в ній демони. І ми провели з нею не одну годину, щоб оце, знаєте, це дехто каже, що ти раз не скажеш, демони не вийшли. Тому що Бог працює з людиною, з її серцем. І було до неї слово, що диявол настільки має в тобі місце і право, настільки ти йому даєш. І коли ми почали просто спілкуватися, говорити, пояснювати, що таке спасіння, що таке хрест, як потрібно дивитися більше на хрест, а не на змії, які кусають, а на мідного змія, так, як символ Ісуса Христа на Голгофі. От, то людина починає, тобто помазання діє, так? І плюс людина, вона віру свою включає. Без віри, я вам скажу, в мене ще не було таке, що помазання от діяло, демони виходили, якщо в людині немає віри. Всі, хто звертаються, є віра або в цієї людини, або в тих людей, які за неї звертаються. Ну, засілення є, що, от, наприклад, що інші можуть, так, просити за когось, відбувається зцілення. Вигнання бісів, на жаль, в мене ще не було в моїй практиці. Буду радий, якщо буде. Потрібно, щоб людина сама звернулася. Так само з алкогольною, наркотичною залежністю потрібно, я поки що бачу, що потрібно, щоб людина сама звернулася. Ну, якщо у вас потужніше, я буду радий вас навчитися, як воно діє. Вірю, що помазання воно буде більше і більше, що коли вже не треба буде проповідувати, ти зайдеш в якийсь там стриптиз-клуб, і вони будуть каятися. Але бажано очі опускати, не дивитися туди на шест. От вірю в таке. І чекаю, ну, працюю над цим, бо я бачу, що воно збільшується, оця присутність духа збільшується, коли я виганяю демонів, то ту секунду прямо мене аж так переповнює, і в той момент зазвичай демони і виходять, коли мене оце переповнює помазання. Ну, це от такі основні приклади, які я хотів розказати. Вірю, що воно вам послужить. Ну, служителям в нашій школі, до речі, там вже їх за 30, і вже є служителя, які рукоположені на служіння, які здали екзамени. Які екзамени? Прийшла людина, яка мала духів нечистих, і вони молилися і не боялися руки класти, тобто вони пройшли цей етап страху, вони наказували цим духам, ці духи виходили. От такі екзамени в нас в школі. У нас не теорія, у нас в основному практика. І учні виходять не в один момент всі, а ми бачимо, хто коли готовий, той тоді і виходить на служіння. От. Наразі все. Хай Господь вас рясно благословить і помаже Духом Своїм Святим. Амінь.